Друзі, привіт! Мене звати Лилия Охрименко, я психолог, і я хочу з вами поговорити про один запит, з яким до мене часто звертаються. Це те, що я ніби гірша за інших. Особливо ця інстаграмна тема, ми дивимося в соцмережах, як живуть інші люди, і нам здається, що ми ніби не дотягуємо. Це прям топчик, я можу сказати, і що в мене були такі подібні відчуття, і до мене часто звертаються, тобто або з цією темою, що хтось краще живе, так, ніж я, або от воно в консультуванні випливає, що я ж дивлюсь, як інші живуть, там в когось стосунки краще, в когось там діти краще вчаться, в когось там якісь там новіша машина, заробітки краще, там ще щось. І мені хочеться сказати вам, що подивіться на себе, що ви виставляєте в соцмережі. Чи ви виставляєте те, що погано? Ні, ніхто не виставляє свої невдачі. Ну, є такі блогери, які хайпують на цьому, але, знову ж таки, там, де ця людина дійсно почувається фігово, невпевненою в собі, там, де вона плаче в подушку, де вона хвора, часто це не виставляється. Тобто це виставляється або для хайпу, щоб підняти охвати часто, тобто, або це такий блог, да? Ну, зазвичай, отак пересічна людина, якщо це не блогер, вона не виставляє свої невдачі, вона виставляє свої успіхи. З'їздила десь на відпочинок, виставила, так, якась там дитини, наприклад, якесь свято. Ну, от як я по собі знаю, да, що я виставляю. Та якщо там діти десь там щось грають, виступають, тобто видно, що да, якийсь там концертик, якусь грамоту дали тій дитині, або тобі дали якусь грамоту, або ти десь там з'їздив в якесь цікаве містечко, або там якесь там свято, десь там ми з чоловіком обнялися, там посміхнулися, виставили. А ви не виставляєте там, де він <laughs> на вас кричить, наприклад, так? А ти riдаєш в подушку, де ти почуваєшся з оцим ж навіть запитом, де ти почуваєшся невпевненою в собі, хуже всіх, там ще щось. Ви це не виставляєте в соцмережі зазвичай. І так і інші люди. Тобто всі виставляють хороше, там, де свою сильну сторону. Там, де вона почувається, чи він слабкою, неуспішною, там ще якоюсь поганою, тупою. Ото все ніхто не виставляє. Навіть те, що відбувається в сусіда, зазвичай ти не знаєш, хоча ця людина проживає близько, там, не знаю, в сестри, у брата. Я вам скажу зі свого досвіду, Що дуже часто ти не знаєш, що в тебе відбувається вдома. Дуже часто, наприклад, сім'я живе, там, він її зраджує, вона цього не знає, або навпаки, вона йому зраджує, він цього не знає. Роками так може бути. Тобто ти живеш з людиною, ти їй довіряєш, ти спиш з нею в одному ліжку, а тут тобі сюрприз. Або, наприклад, про себе сказати. Ну, мене, наприклад, ці військові дії так розкрили з іншого боку. Тобто я себе такою не знала. Або материнство мене розкрило з іншого боку, я себе такою не знала. Тобто якась нова подія, така особлива, знаєш, якщо якась стресова, несподівана для тебе, вони тебе відкривають з того боку, що ти про себе не підозрювала. Навіть коли, ну, знаєте, оцю тему, що коли там машина під'їжджає до дитини, да, мати може взяти цю машину і переставити. Тобто на адреналіні ти можеш зробити набагато більше, ніж ти в звичайному стані в своїх силах. Це може бути і хороше, і погане. І ти цього про себе не знаєш. Тобто, або якісь дії, от згадайте своє життя, тобто були такі якісь дії необдумані, щоб ти так в здравому розсудку так аби подумала, то такого б не робила, але от щось тебе штовхнуло на то, що ти це зробила. Десь ти комусь там довірилась, десь неправильно інтерпретувала, або десь навпаки комусь там не довірила і йому там щось ляпнула нехороше, так? І ти б цього і не хотіла, але ти щось уже зробила, і це вже <laughs> назад не повернеш. І це твої дії. Тобто буває, що собі довіряти якби не варто, потрібно там будувати якийсь конкретний план, прописати так, як це треба, 100 разів обдумати, і тоді тільки прийдеш до якогось результату. Навіть коли ми, наприклад, палимо, чи вживаємо алкоголь, хто це робить, так, чи там ще щось таке, якісь шкідливі звички, в кого там ігроманія, там ще щось. Тобто ця ж людина не хоче цього робити, але ж вона це робить і собі, виходить, шкодить. І тому от я кажу, що западлянку можна чекати і від себе. Тобто і ти можеш не знати себе дуже добре. Чому ти вважаєш, що ти знаєш, що відбувається в сусіда? Чому ти вважаєш, що відбувається в отих інстаграмних дів, що вони виставили все красиво? Ні. За закритими дверями ти не бачила, як у них. І знаєте, тут як говорять, якби ти вділа мої сандалі, пройшла той шлях, який я пройшла, то ти б, може б, його й не захотіла. Там, наприклад, чи до успіху, чи взагалі. Не варто заздрити іншим людям. Дивись, навіть якщо вона успішна, дійсно, в неї там куча бабла, красива машина, гарний чоловік, можливо, вона від чогось відмовлялася, щоб прийти до цього успіху.
Ось в мене, наприклад, троє дітей. І я, ну, свідомо, по суті, відмовлялась від кар'єри, тому що я цей час присвятила дітям. І так, я себе часто вважала неуспішною, що я себе там якось, ну, не дотягую до інших. Але якби я била в одну точку, тобто робила ту кар'єру, наприклад, мої б діти <laughs> мали б менше зі мною спілкування. Для мене це мега важливо. Тобто я вибрала цей шлях, наприклад, хтось вибрав інший, хтось здав дитину няні чи бабусі, чи в садочок і пішов якби шляхом здобування кар'єри. Ну, також і в інших моментах. Десь, ось я, наприклад, почала водити авто після 20, мабуть, 2 років після того, як я отримала права. Тобто, і тут є теж причина. Тобто я там десь боялася там попасти в аварію. Або в мене ще була така фішка, я почала була вчитися, ми з чоловіком жили, а потім завагітніла, і в мене оця увага, вона перемкнулася. Потім я боялася водити, коли в мене там дитина мала, потім ще щось там, якісь там інші справи були. І я цього не робила. Тобто я це зробила тоді, коли мені це реально припекло. От мені треба було, я сіла і прям поїхала. Ще в мене автівки до того не було раніше, тобто сумніви якісь були. А коли я була до цього готова, тобто я це зробила. Так само і з іншими моментами. Тобто, якщо ти будеш готова до цього успіху ментально, то він в тебе буде, швидше за все. Тобто ти поставиш собі ціль, будеш до нього йти, щось робити, щось вчити, якісь знайомства здобувати. Правильно, і ти прийдеш до тієї точки, в яку ти хочеш. А якщо ти ще не там, значить ти до цього не готова. І не потрібно заздрити іншим, тому що вони цей шлях пройшли. Десь вони напрягались так, де ти напрягатися була не готова. Ось і все. Напишіть мені, кому ця інформація була корисною. Що ви думаєте по цьому поводу, напишіть. Як ви, чи ви заздрите іншим людям, що от в них класно, а в мене не так. Ну, може, це не як заздрість виглядає, там, знаєте, може, це типа я почуваюся неуспішною, але ж все одно ось ця тема, вона є, з нею приходять до мене в консультування, і вона досить популярна. Я вам теж скажу, що я теж на цей інстаграм зважала, поки мені не дійшло, що люди не виставляють погане. Зазвичай не виставляють. І діліться моїм відео з друзями, підписуйтесь на мене, ставте лайк, пишіть коментарі, щоб розвивати мою сторінку. Я буду